Доброго дня, любі уманчани! Взагалі, непростий час дві тисячі двадцять четвертий рік. Обезцінилась валюта українська, гривня. Багато в нас недоліків, малі зарплати, уманчан європейців багато чого не влаштовує. Взагалі, уманчани – це люди працьовиті, люди, які мають своє місце під сонцем. Вони добиваються своїх цілей. Це творчі люди. Умань – це таке місто, де обмежені ресурси. Обмежені ресурси тим, що вони обмежені. На Уманщині дуже жорстока конкуренція між місцевими олігархами. Вони конкурують за владу, за ресурси, за бізнес, за посади, за сфери впливу. Взагалі, в нас в державі, от нас як Умань, це своя держава, своїм мером, ну, як своє середовище. Дуже непросто людям конкурувати, от, наприклад, за робоче місце. Там є люди, там є люди. І немає ніяких програм для людей з інвалідністю, щоб вони інтегрувалися в суспільство, щоб вони, щоб вони мали соціум. Просто, як би це сказати, людей з інвалідністю піклується держава мінімально. Але це час війни, зараз не на часі, зараз головне перемога. Взагалі дуже багато в нашій державі проблем. І в нас в Уманщині кожний хоче ресурсів, кожний хоче мати ресурси для свого виживання. На Уманщині постійно йде війна. То війна воювала Річ Посполита з Московським царством, то війна Наполеоновські війни, то війна на Уманщині, Перша світова, то громадянська, де У Н Р воювало, то німці напали. А тепер знов війна. Постійно війна на Уманщині. Війна зараз з Росією, вона не приводить ні до чого хорошого. Зазнає втрат економіка Уманщини.
Важко тягнути уманчанам, ФОПам податки, але ми тримаємося, ми віримо в нашого президента, ми віримо, що податки підуть на Збройні Сили України, наше Зе Се У. Бо кожна гривня важлива чи копійка для Збройних сил, на дрон, на бронежилет. І це дуже важливо, що Зеленський дбає за державу, що держава нас захищає. Влада Уманська багато що допомагає сфері соціального захисту, дає субсидії, дає різні пільги, дає продуктові набори переселенцям. І це дійсно дуже добре. Влада дбає за простих людей. Також горять світлофори – це заслуга влади, чисті прибрані вулиці – заслуга влади і працівників комунальних послуг. Уманчани, європейці вчасно платять за комунальні послуги, вони великі молодці. Ми будуємо квітучу Умань, ми віримо в перемогу, ми віримо, що все в нашій державі буде добре, все буде хорошо, все буде отлично і все буде в нас добре. Слава владі Уманській! Велика заслуга Плетньової, мера нашого міста, що мер піклується про наше місто, дбає про різні сфери в нашому місті, дбає те, щоб люди були всім забезпечені, щоб люди були, щоб людям було хорошо. Це великий плюс, що в нас мер дбає про людей. Це хороший мер. І працюють комунальні послуги, прибрані вулиці, діти в шкільних їдальнях на- накормлені. Також би сказати, що хороші умови ФОПам, що хороше бізнес-середовище. У нас місто функціонує і все в нашому місті добре. Спасибо Плетньові. Велика вдячність Уманській міській раді, що проводить чесну політику, місто функціонує, чисті вулиці, є електрика на електричних стовбах, що асфальтовані дороги. Міська рада дійсно працює з нашими народними уманськими депутатами. Дійсно, це дуже добре, що є, як сказати, хороша робота, злагоджена, що є робота, ну, як би це сказати, хорошої якості цього созива Уманської ради, що Хороші приймаються закони, що Уманська рада дбає за простих людей, за підприємців. Слава владі, міській раді. Велика вдячність від уманчан лікарям, що допомагають людям, простим, багатим, в цей складний час. В нас функціонує хороша районна лікарня, міська лікарня, приватна медицина, стоматологія. І лікарі різних галузей дбають про наших людей, дбають про наш уманський народ, уманське плем'я, яке входить в державу Україна, єдину неподільну на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В нас в Україні є багато проблем, є багато, але лікарі дуже гарно працюють, вирішують різні проблеми простих громадян. Хоч не завжди і фінансування хороше, але велика вдячність, слава лікарям Уманщини. Буду говорити за парк Софіївка. Софіївка – це справжня перлина нашого міста. Софіївка – це така річ, що відома на весь світ. І велика вдячність працівникам Софіївки, що вони роблять для нас красоту. Красоту для всієї України. В Софіївку приїжджають з далекого зарубіжжя. Софіївка – це є де куди погуляти уманчанам, європейцям. І це треба шанувати, треба поважати, треба розуміти, що, як би це сказати, базікать, теревенять, це не просто керувати, як керував Косенко парком Софіївка. Велика йому вдячність колективу парку, що створили цю перлину. Велика вдячність працівникам Софіївки. Буду говорити за вузи. Уманський педагогічний університет, аграрний університет і Європейський університет. В цих вузах дуже хороші викладачі, якісна освіта, даються знання. Також, як би це сказати, знання важливі в сучасному суспільстві. І це, що ланка виховання в педагогічному вузі через науку педагогіку виховуються студенти, через психологію, фізичне виховання і стають гідними патріотами, бендерівцями нашого української держави. Наша держава – це Гідна держава. Наша держава – це держава, Уманський педагогічний вуз виховав багато патріотів, багато людей, які дбають про свою державу. Велика вдячність персоналу наших вузів уманських. Буду говорити за такий магазин «Епіцентр». Велика вдячність власнику Гегера, що відкрили цей магазин в Умані. Завдяки цьому магазині робилося багато ремонтів. Люди купляли плитку, багато для ремонту речей в районі Сільхоз, район Доси, район Слобідка. Люди мали вибір, там багато товарів. Люди могли в Епіцентрі купити телевізор, купити якусь річ. Люди могли просто... Це гідний, це дуже хороший магазин «Епіцентр». І це велика вдячність пану Гегера, що він відкрився. Це робочі місця для уманчан-європейців. Це гроші, це дохід, це виручка, це податки в міський бюджет. І велика вдячність, що до нас на Уманщині прийшов цей бізнес. Тепер буду говорити на Уманщині за тренажерні зали. Тренажерні зали, от я пам'ятаю, на початку двохтисячних їх був мало, одиниць, а зараз тренажерні зали є на Уманщині. І люди можуть займатися натуральним бодібілдингом. Велика вдячність власникам, що відкрились тренажерні зали, що люди можуть займатися. Це велике досягнення для Умані, що найсучасніші тренажери, зали на любий смак, є дорожчі, є дешевші, і це дуже добре для уманчан. Дуже добре, що люди мають де проводити час, можуть займатися своїм тілом, різні абонементи, можна платити за зал. Це дуже добре для нас, уманчан, європейців, і це дуже добре, що таке є. Велика вдячність власникам зала на Уманщині. Велика вдячність від уманчан, що на Уманщині вчасно даються комунальні послуги. Завжди світло, завжди газ, завжди вода, завжди їда.
За це повинні бути вдячні як уманські власті, так і київські, бо вони про нас піклуються, піднімають нам податки, дають вчасно зарплату, дають пільги. І це досить добре, що в нас така держава, в нас соціальна держава, платиться стипендія, пенсія, посіб'я по інвалідності, і це дуже добре в нашій державі. Наша держава – це країна можливостей, це країна різних горизонтів, але ці горизонти не для всіх. Але бажаю сказати, що в нас хороша держава, Україна ненька мати. Слава владі Уманській. Тепер буду говорити на таку тему, що кожен з дорослих уманчанів, це після вуза і після школи, це ті, що ходять на роботу, дружать з вигодою. Тільки вигода зникає, зразу перестають дружити. От така обстановка. Вони дружать, вигода пропала і піддержують зв'язки соціальні, щоб разом виживати на роботі. Бо гуртом на роботі, як це кажеться, легше вижити. Бо одному вижити важче. Також треба розуміти, що тільки хтось стає невигідний, зразу його на Уманщині кидають. Ну просто перестають бути з ним, ну хто не має, хто з ким бути вигоди на Уманщині. Уманчани, європейці ніколи не діляться ресурсами просто так. Вони хочуть або бартер, або гроші за ці ресурси. Кожен хоче, шукає вигоди. В дорослому житті кожний обмінюється вигодою, грошима. І кожний хоче певної еквівалент своєї вигоди в дорослому житті. От в нас в політиці, ну, я скажу, дуже прості канали від Дикуна і від Яценка про політику. Взагалі немає професійності в каналах. Розказати про історію, про філософію, про Сократа. Там просто звичайний дешевий контент, і людина навіть на дешевому комп'ютері може зробити не гірше, ніж той контент. Але ну це така політика уманська, вона дешева. Слава владі Дикуну, слава владі Яценко, слава владі Плетньові, слава владі Уманській, слава владі Києву.
Велика вдячність владі київській і власті Уманській, що знизились бійки на Уманщині. В двохтисячні було більше бійок серед, серед, серед подростків, серед студентів, а зараз дорослих, зараз і дорослих зараз менше бійок. Це велике щастя, що ми менше себе калічимо, менше себе б'ємо носи, що в нас все мирно на Уманщині вирішується. Це велике досягнення нашої Уманської і київської влади, що прийняти закони, що бійок стало менше, місто стало стабільніше, вільніше стало людям дихати. Це позитив, що немає цих постійних драків, що всі все між сусідами мирно вирішують в правовому полі. Слава владі Уманській. Ще буду говорити про те, що влада київська дала тисячу. І люди піднімуть економіку Уманщини. Підуть до ФОПа, куплять каву, булочку, хот-дог. Люди куплять книги, люди піднімуть економіку України і Уманщини. Це велике досягнення, що нам дали кожному тисячу. І дурні, хто тисячу не бере. Це велика справа. Тисяча – це можна заплатити за послуги дім, підняти економіку Уманщини, за послуги мобільного телефона, наприклад, Водафон, підняти економіку України. Це велике досягнення для нас, уманчан. Уманчани європейці, і це факт. Ах, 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 слава владі Уманщини. Ще проговорю про таку річ. Оце зі мною на історичний факультет в дві тисячі десятому році по п'ятнадцятому вчились і поступили хлопці. п'ятдесят рил, п'ятдесят штук зі мною. І ніхто не займався боями. Я не міг займатись боксом, фоксовим коксом, бо я ходив на карате, а вони не могли ходити на бокс. Я з гепатитом в вузі займався карате, в школі з гепатитом займався карате, після школи з гепатитом займався карате. Ну, а вони здорові, здорові, вибачте, без гепатиту не могли там досягти чемпіонка чемпіоном Черкаської області. Я досяг з карате чемпіоната України, правда, сверхважкі важкі не міг виграти. А воєнна кафедра їм надо, захотіли, ну, поступати на... То лучше бокс, нос розбив, показав, що хазяїн, і всі вопроси порішав. Слава владі Уманській!
На завершенням скажу уманчанам, що перемога буде за Україною. Чекаємо перемоги нашої держави на Східному фронті. З С У переможуть, все в нас буде добре. В державу прийдуть інвестиції. Слава владі України, слава владі Уманській, слава З С У.